Привіт! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідання секонд-хенду Econom Class у день завозу у вівторок, де за кілограм 419 гривень. Ось такі речі будемо дивитися. Але почнемо ми із сумочок. Їх, на жаль, було небагато, мабуть, всі розібрали, і тут невеликий дуже вибір. Ось така сумка красивого кольору і шкірозамінника, але кутики дещо вже потерті. Далі ось така сумка, досить нова, взагалі нова, і шкірозамінника. Вона ось така на защіпці просто. І така сіренька, ця також і шкірозамінника. Мені сподобалися ручки її. І ось такий був рюкзак, також із шкірозамінника, новий, такий цупкий, симпатичний. Також у текстилі лежав ось такий клатч Ted Baker. Він із шкірозамінника, у ньому ще є бірка. Ось така. Також мені сподобалася ось така от дитячий плед, точніше плед і, мабуть, пелюшка, тому що там дві частини, одна широка, друга вужча. Далі буде у нас одяг. Ось така ось кофтина із віскози 95%. Решта еластан. Вона приємна на відчуття дуже. І такі ось джинси. У нас тут також присутній котон, віскоза і трохи еластану. Ось так виглядає. Так, кофтина мене обтянула. Вигляд не дуже. А от джинси хороші. Лягли на мене, точніше сіли на мене добре. Зручно так. Думаю, такі варто брати. Далі будемо приміряти ось таку блузу Fat Face, 100% віскоза. Вона досить така симпатична, лише то, що в неї ось на декольте є вже розходження тканини. І до неї буду приміряти ось такі штанці. У них є трішки віскози і решта поліестер.
В цілому мені дуже сподобалося. Якось так вдало підібралися кольори. Штанці досить таки цікаві. Ця клітинка, тут вони трохи затемняються. Не так видно, що в них більш вони такі до червоного. І блуза також досить приємно і гарно виглядає. Далі беремо ось таку от майку і такі от штанці. У них еластан і котон. І вони дещо укорочені і такі обтягуючі. І ось так яскраво, соковито получилося. А вже ж кофтина зовсім тут негарно виглядає. Беремо тепер ось таку туніку, вона прозора, із поліестру. І так уже набагато краще. В цілому мені подобається так літньо, свіжо. Особливо мені подобається туніка. Її кольорова гама. Далі беремо замість білих ось такі штанці. Вони в нас із поліестру і еластану. І виглядає це ось так. Гарний соковитий колір. Також непогано виглядає з цією тунікою. Далі ось такі штанці в нас також із поліестру і еластану, така ось жатка. І до них я зустріла ось такий топік, поліестер і еластан. Не могла спочатку зрозуміти, що це таке і як це його одягати. І ось так от виглядає це все. Топік досить гарно сів. І мені сподобалася ця задумка. До них би був доречно більш такі широкі штани, як палаццо. А в цілому штанці мені дуже сподобались. Тепер із чоловічого відділу я взяла ось таку сорочку. Була ще ідентична ось такому кольорі. І до них ось такі джегінси. У них присутній котон 67%, решта еластан і поліестер. Ось так от виглядає образ. Сорочка дуже зручна.
Джегінси, ну так собі. Далі ось така сорочка з чоловічого відділу, де в нас є котон і поліестер. Котону досить великий відсоток. І ось такі ось джегінси. Мені сподобалася оця жовта стрічка. Джегінси досить зручні і досить все непогано виглядає. Також я вирішила приміряти жилетку, в'язану до неї, але скажу, що горловина тут зовсім недоречна. Наступне це такі шорти, також дуже зручні. І до них я примірила блискучу майку ось таку. Образ склався доволі непоганий, яскравий літній такий. А тепер звідси ми переміщаємося у інший секонд-хенд уже на п'ятницю, де за кілограм 235 гривень. Я вибрала ось такі от штанці, де в нас ацетату 50 і котону 50 сині, і ось таку кофтину, де трішки є вовни. І ось так от виглядає. Штанці на талії мені трошки зажали, але в цілому було зручно. І кофтина досить приємна, м'яка. Приміряємо тепер ось таку туніку яскраву. Ну, дещо вона начебто і великий розмір, але все ж обтягує. Наступна у нас ось така кофтина плюшева, із поліестру і еластану, і до них джинси цікаві, із таким от задом. Дуже приємна до тіла і красивий колір такий. А джинси досить приємні і зручні. Мені сподобався їх колір. Наступне приміряємо ось такий світшот із котону 100%, із таким красивим малюнком напереді аплікацією.
Також дуже приємна. Наступна ось така от маєчка із віскози. Скажу наперед, що я її купила. Мені сподобався колір і те, що вона ось так от переливається. Блуза від FitFace заважила на 92 гривні. Штанці в клітинку на 141. А у жатку чорні штанці заважили на 131 гривню. І це в нас був день завозу. За кілограм 238 джинси заважили на 135 гривень. А маєчка, що я купила, на 41, світшот на 100, а сині штанці на 90. Дякую за ваш перегляд, за ваші вподобайки і коментарі.